Насправді інвестиційні монети підробити нереально. Чому нереально підробити? Ви там скажете, що підроблюють, що хочуть. Насправді підробити нереально, тому що в монети є декілька критеріїв. Якщо ми беремо інвестиційну монету, ось, наприклад, канадська, 5 доларів 2015 року. Отака от монета 5 доларів 2015 року коштує 1800 гривень. Інвестиційна монета, унція 31,1 грам. Чому її підробити нереально? Перший критерій: вона зроблена з срібла 999 проби. Якщо вона зроблена з срібла 999 проби, значить, вона повинна важити <coughs> 31,1 грам. Ну, коли ми говоримо про унцівку. Унційна монета повинна важити 31,1 грам 999 проби. Так, але в монети ще є товщина. Інвестиційна монета України важить 31,1 грам. У неї діаметр 38,6 грам, 38,6 міліметрів і товщина 3 міліметра. Не потрібно ніякої там високої математики. Ви взяли монету. Ну, зрозуміло, у мене немає штангель-циркуля, але ви там його собі купили, він недорогий. Ви собі поміряли, монета, у неї діаметр 38,6 грам. А ви або в нас на сайті Монітекс, або на сайті подивились характеристики даної монети. Якщо ви хочете там купуєте канадську монету, австралійську, ви просто шукаєте в інтернеті її характеристики.